Привіт, хлопам та дівчаткам, з вами IThefRonikI. Сьогодні я хочу зробити невеличке відео, в якому я вам розкажу про те, що твориться на каналі, чому я не випускаю відео і так далі. Давайте розпочнемо вже з того, чому немає відео на каналі. Взагалі не готувався, нічого не написав, якийсь сценарій, слова, боже, що я буду говорити? Ну ладно, все. Чому я не випускаю відео на каналі? Відповідь дуже проста. Цьому всьому винувате літо. Можете вийти, на нього накричати, не знаю, що там можете з ним зробити. Але це дійсно так. Справа в тому, що мій комп'ютер, незважаючи на його потужність, незважаючи на те, що в ньому кулер стоїть такий, що я його називаю вентилятором, незважаючи на те, що як би я не старався кімнату охолоджувати і так далі, але коли настає ранок, та й вночі, в принципі, теж, стає нереально жарко, коли працює комп'ютер. Це є одна із найголовніших причин, адже рендер одного відео, представте, рендер одного відео 30 хвилинне, іде приблизно 6-7 годин. Звісно, я не буду чекати 6-7 годин в день, отак от сидіти і тупо чекати, поки це все буде грузитися. Плюс у мене інтернет підключений до телевізора, до Wi-Fi, а інтернет 2 мегабіта, тобто ви представляєте, до телевізора, ще Wi-Fi сестра сидить, тобто інтернет взагалі розривається, і комп'ютер висне, висне там система. Не знаю, якщо чесно, чому, я навіть не думаю, що якось це залежить від інтернету рендер чи швидкість рендеру, але можливо і залежить. Чомусь починає виснути і Wi-Fi, і починає виснути телевізор, тобто платні канали чи ще щось там просто не йдуть. Що ж, це одна із найголовніших причин, чому я не можу записувати відео, адже також приходиться зараз цей комп'ютер щогодини виключати або, не знаю, щось з ним робити, щоб його якось охолодити і він, не дай Бог, не сплавив. То в мене вже таке раз було, що кулер був, згорів, і деякі дроти там погоріли, і треба було міняти. Також я почав працювати над різними програмами типу сайт. Можливо, хтось вже замітив, я зробив собі таке невеличкий малюнок для каналу.
Таким вийшло досить цікавим, мені сподобалось, і скоріше всього буду починати ще скоро малювати різні малюнки для того, щоб зробити собі сам дизайн. Тобто не просто картинку, скріншот з Майнкрафту, який я зробив, обрізав і так далі, а саме вже з різних артів і так далі, що я сам зробив. Можливо, таке буде, можливо, такого і не буде. Також я шукаю ігри для наступного проходження, тому що The Walking Dead ми вже закінчили. Cry of Fear, здається, Cry of Fear і Alan Wake вже недовго. Тобто скоро вони можуть кінчитися. І на одному Майнкрафті я нікуди не вийду. Тобто знімати тільки його. Скільки би я там проєктів понепридумував, рано чи пізно мені цей Майнкрафт надоїсть або надоїсть вам, і це не дуже добре. Тому я шукаю різні ігри, можете навіть пропонувати свої ігри в коментарях, якщо вам хотілося б побачити якесь там проходження від мене, якоїсь гри. Я подивлюся, що це за гра, якщо вона мені сподобається, якщо побачу сенс в тому, щоб її зняти, я, звісно, її і буду знімати. Ну, в принципі, це все, що я хотів сказати. Також я останнім часом... Ой, тьфу ти. Також я скоро поїду на відпочинок і вже взагалі до серпня мене не буде. Але я постараюся за ці 2 чи, можливо, навіть 3 дні записати щось, ну, пару відео, викласти їх на YouTube, і щоб вже спокійно, знаючи, що я хоча б щось зробив, поїхати відпочивати. Ну, якось так. Надіюсь, ви мене, люди, зрозумієте. Також, якщо хтось буде писати, якщо є варіант вийти на вулицю, щоб кімната там, ну, кімната гаряча, вийде на вулицю, далі. <clears throat> А на вулиці ще гарячіше. А я така, знаєте, людина, що якщо пробуду на вулиці годину, то я розумію, ліпше би я просидів, не знаю, в морозилці 2 дня. Ну, якийсь от я такий є, нічого з цим не поробиш. Ну, якось так. Я, звісно, ще раз надіюся, що ви мене зрозумієте, не будете відписуватися від мого каналу, адже ви мені взагалі дорогі, декілька підписників для кожного починаючого летсплейщика, тим більше, що їх зараз прям куча, море і так далі.
І для кожного летсплейщика, який хоче знімати, щоб у нього була якась своя, така сказати, можна, аудиторія, яка його дивиться, дуже важливо кожен підписник. І коли він когось втрачає, він нереально засмучується. Якщо він когось, навпаки, хтось на нього підписується, він нереально веселий. І, ну, я, в принципі, не є в цьому, не є якийсь інший від цього, від цієї системи такої невеличкої. Надіюсь, ви проводите своє літо якось ліпше, ніж я, набагато ліпше, ніж я, там, відпочиваєте вічно, ви там в русі, надіюсь, ви не сидите весь час в комп'ютерах, тому що це недобре, літо пропадає. Півтора, ну, вже майже пів літа пройшло. Чи може вже пройшло, не знаю. Майже пів літа пройшло. А ми його пропускаємо, не можна. Треба виходити на вулицю, бастувати, казати: «Літо, давай сі помаліш, що ти так бистро йдеш?» Ти топанки собі понакупляла, дивись, як летить. Два рази цокнув і всьо, і нема дня. Щось я почав трохи біліберду нести. Одним словом, отак от все є. Дякую всім за перегляд. Не буду навіть казати, що там ставили лайки, підписувались на канал, тому що тут взагалі це ні до чого. Просто до зустрічі.